Січень дві тисячі двадцять четвертого року для українських посадовців – кінцевий термін для подання декларацій за двадцять перший та двадцять другий роки. А до тридцять першого березня мають бути оприлюднені доходи та витрати за рік минулий. Це, зокрема, стосується і міських голів та очільників військових адміністрацій тимчасово окупованих територій на півдні України. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань про ухилянтів від декларування своїх статків у військовій адміністрації окупованого Бердянська, а також про аналіз фінансової звітності кандидата на посаду нового начальника Запорізької обласної державної адміністрації. У грудні минулого року Центр журналістських розслідувань вже розповідав, хто із очільників окупованих міст Запоріжжя оприлюднив, а хто приховує свої статки. Нагадаємо, на сайті НАЗК серед перших свої декларації за дві тисячі двадцять другий рік подали мер Енергодару Дмитро Орлов та міський голова Токмака Олександр Чуб. На той час в реєстрі декларацій не вдалося відшукати фінансову звітність начальниці Бердянської міської військової адміністрації Вікторії Галіциної. Не було документу у відкритому доступу і на момент підготовки цього матеріалу. Закон дозволяє вилучення з відкритого доступу декларацій певних чиновників. Закривати доступ до своїх документів мають право військові, поліцейські, розвідники, особи, які перебувають в полоні, на окупованих територіях або ж в районах активних бойових дій. Схоже, таку можливість від Нацагентства з питань запобігання корупції чомусь отримала і голова військової адміністрації Бердянська Галіцина. Чому Вікторія Леонідівна ховає свої статки? Центр журналістських розслідувань з цим питанням звертався до чиновниці і за телефоном, і у месенджері, та врешті направив інформаційний запит.
Наскільки я знаю, декларації будуть подаватися, можливо, вже подані Вікторії та її підлеглими, але вони закриті через те, що Бердянськ знаходиться в окупації. Тому ми цю інформацію побачимо лише після закінчення воєнного стану.
На сьогодні вдалося з'ясувати, що такою ж опцією від НАЗК для чиновників з тимчасово окупованих районів, окрім Галіциної, скористалися ще два керівники захоплених громад на Запоріжжі – селищний голова Чернігівки Віталій Манич та міський голова Василівки Сергій Каліман. Всі інші – і новопризначені голови військових адміністрацій, містечок і селищ, і діючі мери – свої статки оприлюднили. До речі, Олександр Пилипенко – журналіст, якому минулого року пані Галіцина з Бердянська безпідставно відмовила у наданні інформації про свою заробітну плату та своїх підлеглих.
Проте ці дані вдалося отримати завдяки зверненням до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, якому можна оскаржити відмову чиновників надати публічну інформацію.
Після отримання листа від уповноваженого Вікторія Галіцина була змушена відреагувати, тому що їй загрожувало притягнення до адміністративної відповідальності, яке передбачено законодавством України.
Отже, в минулому році Вікторія Галіцина отримала зарплату в розмірі п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Головні складові цієї суми – оклад, надбавки за високі досягнення у праці та премії. Так, у січні двадцять третього Галіцина отримала дев'ять тисяч шістсот сорок гривень окладу і майже стільки ж у вигляді надбавок. За листопад, який виявився найбільш оплачуваним місяцем за рік, очільниця військової адміністрації Бердянська отримала майже дев'ятнадцять тисяч гривень окладу, без малого дві тисячі вісімсот гривень за досягнення та не багато ні мало, а сорок шість тисяч премії. Загалом вийшло приблизно сімдесят тисяч. У Вікторії Галіциної є заступник, депутат Бердянської міської ради останнього скликання від партії «Слуга народу» Олександр Пасічник, який за минулий рік також отримав півмільйона гривень. А ще у міській військовій адміністрації Бердянська сім начальників різних відділів і чотирнадцять головних спеціалістів, які щомісячно отримують зарплату від сімнадцяти до двадцяти однієї тисячі гривень.
І інформацію щодо отриманих заробітних плат керівниками підрозділів Б М В А вона надала. Крім імен та прізвищ посадових осіб, навіть керівників Вікторія не надала. Будемо вписувати це на певну небезпеку. Якщо вона вважає, що це в цьому є небезпека, хоча майже всі вони відомі.
Зарплатну відомість начальниці Вікторії Галіциної та її підлеглих затверджував очільник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Наприкінці року стало відомо, що голова Бердянської районної держадміністрації Олексій Бакай у листопаді та грудні направляв йому листи з пропозиціями позбавити Галіцину всіх премій та надбавок.
Це триваючий конфлікт, наскільки я дізнався, він вже триває по наростаючи майже увесь рік минулий. В останні місяці він вийшов на пік, тому що Вікторія Галіцина єдина керівниця громад Бердянщини, яка повністю ігнорує роботу спільну, не надає працівників до хабу гуманітарного, не відвідує спільні засідання і так далі, і так далі. Тому, звичайно, було піднято питання щодо якось вплинути на це ігнорування.
Голова Бердянської районної адміністрації Олексій Бакай підтвердив Центру журналістських розслідувань свої претензії до Вікторії Галіциної. У його листах до обласної адміністрації йшлося і про те, що очільниця військової адміністрації жодного разу не узгодила з районною владою необхідні закупівлі, кошти на покращення матеріально-технічного стану Національної поліції та прикордонної служби виділила лише у грудні, що не дало можливості освоїти їх у повному обсязі.
Не використала майже два мільйони гривень залишків освітньої субвенції минулих років, а виплати вчителям, багато з яких працюють в окупації, ризикуючи життям, були нижчими, ніж будь-коли.
Ну, дай Бог їй здоров'я, може, вона і людина непогана, але на цій посаді е, воно не виходить, що ну, хороша людина – це не є професія. Тому я вважаю недоцільним здійснювати виплати стимулюючих доплат іменно Вікторії, оскільки результати роботи її, на мій погляд і по факту, це не мої емоції, її не задовільні. Треба платити людям за якісь вклади в загальні результати роботи. Не зовсім гарна або, вірніше, не гарна робота дуже впливає на е, благополуччя людей, які з Бердянської громади.
У той же час дві тисячі двадцять третього року всьому апарату Бердянської міської військової адміністрації було виплачено три мільйони гривень зарплати. дві тисячі двадцять четвертого на утримання чиновників в бюджеті громади заплановано вже шістнадцять мільйонів, тобто у п'ять разів більше.
Витрати на зарплату – це бюджетні витрати, і вони не можуть бути закритими. І тому ми маємо можливість і сьогодні вже бачити, які витрати з бюджету громади йдуть на, на, на ці справи. Досить цікаво, коли, наприклад, викладачам, освітянам зменшуються зарплати, хоча вони продовжують виконувати свою, свої функції, обов'язки, а апарату зростає. Ну, буду сподіватися, що ці кадрові зміни, які в топ-менеджменті області відбуваються, трошки до ладу приведуть апетити ці.
Зміни, про які сказав наш співрозмовник, стосуються нового начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Днями Кабінет міністрів України погодив на цю посаду Івана Федорова, мера окупованого Мелітополя. Він свої декларації за два минулих роки не ховає. Федоров дві тисячі двадцять другого року на посаді міського голови Мелітополя заробив один мільйон триста тисяч гривень, тобто в середньому десь сто десять тисяч гривень щомісяця. Інші грошові активи – один мільйон шістсот тисяч гривень готівки, майже двісті тисяч доларів позичених брату Олександру Федорову та двісті вісімдесят тисяч гривень на рахунку в банку. Також Іван Федоров щороку декларує годинник Уліс Нардін вартістю сто сорок тисяч. До повномасштабного вторгнення мер Мелітополя мав у власності Toyota Camry вартістю майже сімсот тисяч гривень та орендував у товариства з обмеженою відповідальністю «Теплоінвест Таврія» два лендкрузера загальною вартістю понад три мільйони. Свою машину міський голова продав у липні двадцять першого за ті ж самі сімсот тисяч громадянці Лобач Юлії Володимирівні.
У свіжих документах про доходи і видатки Іван Федоров вказав два нових елітних автомобілі – бі ем ве ікс шість та Lexus ел екс п'ятсот сімдесят. Обидва позашляховика пан Федоров отримав у безкоштовне користування четвертого квітня і сімнадцятого грудня двадцять другого року, тобто вже після окупації Мелітополя. бі ем ве вартістю мільйон вісімсот тисяч Івану Федорову передав його брат Олександр, який працює лікарем-отоларингологом. Lexus за два мільйони гривень мер Мелітополя отримав у користування від матері Наталії Олександрівні Федорової, яка є лікаркою-гінекологом. Іван Федоров з Мелітополя разом з Дмитром Орловим з Енергодару, отримуючи приблизно один мільйон гривень на рік, мають найбільші зарплати серед керівників окупованих громад Запорізької області. Інші посадовці регіону отримують щорічно в межах п'ятисот тисяч. На сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook та телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у зе ес у та допомагайте нашій армії.